Прибули ми на місто призначення. Маленька банда нам допомагає. Маринка вся в ажурчику, і от таких будемо в будиночках космічних жити. Тут будемо собі жарити сальце, шашличок і от зразу річечка. Бляха, місто таке, як у казці. Маринка вже там потихо об- обустраює. Для моєї Марінки готовлю картошечку, бо вона се не порзнить до рана. А собі м'яско. Чи там перчик, рібка по-нашому. Як має бути. І така тишина. То у нас рано. Марінка ще спить. Національний парк Канади. Оде наш домик. Де вчора ми заселилися. Тут всього на всього три такі домики. Я зрана маленько рибачу, щоб було зараз, щоб перекусити. Мій вже маленького сомика. Йдемо далі. Маринко, що ви зловили?
Я не одну. <laughs> Якщо чесно.
<laughs> Ой-ой, чи не одну дві, кілько, кілько нас ганьбить.
Я в процесі.
Воно не дала фору мені на пів відра сомиків, зараз будемо.
А, да. Да.
Зараз ще в прямому ефірі тягнути, що да. Така сюди тепер у мене рибище зорвала, коротше, зайшла в кущі і надала дьору. Думаю, зараз пожаримо зрана. Ну не біда, зараз ми вернемося сюди. Я думаю, що вона буде тут у мене на крючочку. Все, і пливуть собі люди. По річці маленько путешествують, як се каже. Подорожують. Зараз я візьму теж каяка з Маринкою, маленько будемо пласти десь. Тут водяться які риби, коротше. Ти які ти риби, бляха, ніфіга собі. Ми ще не міли. Щоб довести свої речі, береш який возик. Десь тут треба триста метрів вести туди, де у Товруш. Коротше, нормальненько все. Сюди заходить корабель з озера. Потім вся ця дерев'яна плотина тут відкриває тими ручними з двох боків. Такої десь метрів десять таких битих, бляха. І потім усе кораблик поплив далі туди. Цікаво, цікаво. Поки Марінка приймає душик. Я вже тобі квіточок нарвав. Фруктики нарізав, шашличок спік, гренки напік. Ще там все робить рибка. І чекаємо на свою красуню. Мужчина, любіть своїх жінок. Ну, прийду до міта, по-любому всякий домик зроблю. Все мінімальні затрати. Цей столик потім спускається, робиться з нього великий диван. Зверху сіточка, може двом чоловікам спати спокійно. Розеточка U S B під е- телефончик, світло є від, від сонячних батарей.
Мінімальні затрати на такий будинок, а відпочивати на файних наших містах було б файно. Дві ночі пролетіли так, вночі падав дощик, боже, який то кайф де спати, коли то тобі капає потихеньку дощик на, на той домик. Поїли рибка файна. Страшно много тут тих сомиків. Тьма тьмен. Місто, локація бомбезна, я вам скажу. Один домик, другий і он де третій. Три домики на всю територію. Тишина, благодать. Коротше, два дні відпочив файно. Ще маленько хромаю, або то прийде. Все, забралися на свої віщички. Та будемо помаленьку зараз вирушати до нас у село.